Всім доброго ранку, гості, глядачі, підписчики мого YouTube каналу. Всіх рад бачити. Сьогоднішнє відео хочу поговорити про таке питання, що саме краще зробити підлогу в сараї для свиней, які свої, як то кажуть, свої, ну, плюси і мінуси її визначить, а також ці перегородки між е, станками свиньми, у свиней, да? Тобто, що її краще робити. Але на початку відео я вам покажу, як то кажуть, невеличку таке нашу криницю, яку ми ось. Це коли я у неділю ми їздили, чи ні, чи в суботу, я вже не пам'ятаю. Коротше, м, поїхали тут, сус- ну, як сусідній район, сто тридцять кілометрів від Чутова, купили криницю, з сусідами скинулися, тому що, як то кажуть, за всіма прогнозами, е, зима буде важка. І для того, щоб якось більш-менш це все діло пережити, і для того, щоб е, і вода була, це як саме основне наше, да, то вирішили, ну як ми то ще вирішили це все діло відновити е, минулої зими, цієї, що була, да. Але поки зима, поки те все, ніяк було. А дерево на самій криниці, ну, дуже в плачевному стані, тоді верхнє кільце також дуже. І вирішили ото зробити. Поїхали, купили, там чоловік мені допоміг, по нормальній ціні ми її привезли. Ну і саму зараз криницю вам дерево сам покажу. Зробив чоловік дуже гарно. Якщо комусь там може, ну, сусідні е, наші райони, комусь буде потрібно номер, то без питань звертайтесь, людина адекватна, робить якісно. Да? Також знайшли бригаду, яка <clears throat> приїде почистити е, колодязь. Тобто ми знімемо старе дерево, знімемо е, верхнє кільце, замовимо нове кільце. Після чого обов'язково, вони сказали, вони викачають повністю воду, е- обов'язково почистять нижні кільця. І, в принципі, така робота їхня. Ну, на даний момент вони, ну, сказали, що вартість робот, робіт їхніх три з половиною тисячі. Не знаю, дорого багато. Ну, я б туди в колодязь це точно не поліз би, тому що, ну, трошки <laughs> страшнувато. Е, Стосовно, можливо, ну як, ви знаєте вартість цих робіт, або є фахівці, які там, ну, по Полтавській області, ну тут Харківська, вони сказали, що вони з Валок. То напишіть координати, буде також цікаво з людьми поспілкуватись, може, вони більш якісніше зроблять. Або вже є перевірені люди. Тобто цих я просто знайшов сам, та і все. Ну, зараз я вам засніму колодязь, ну, як саму верхню часть криниці, як, ми, як нам він зробив, можливо, комусь понра- сподобається. Так, друзі, от таку красоту чоловік зробив. Думаю, всім сподобається, всім видно. Чик.
На даний момент <clears throat> розраховувати, що все буде добре зимою, дуже тяжко. Тому готуємося до зими. От таке. От така красота, точніше. А як воно буде там насправді, ну, поживемо, побачимо. Але все це діло зробити потрібно, відновити, зробити і забути. Так, друзі, продовжуємо наше відео. І, ну, ще до пару слов добавлю, да? Як то кажуть, замовили ми ще, окрім, ну, тих дрів, що в нас є, ми ще, я хочу ще отдель, окремо скласти дрова, вже колодочками по тридцять сантиметрів, якраз під наш котел, цей твердо, ну, якщо тліє воно там, чи як воно там правильно називається. Тому потрібно вже літом і зараз, та навіть треба було ще весною готувати і заказувати ці дрова. Ну нічого, зараз закажемо, вони підсохнуть, в принципі, на якийсь час хватить. Тема, ну, як така, під, підсумовуючи все вище сказане, скажу так, що потрібно літом готуватися до зими, не потрібно чекати її, тому що з кожним днем, я, ну, і всі це розуміють, що гірше і гірше стає. І кожна е, ситуація, і кожні зміни, що на фронті, що в країні, вони, ну, кожний день якісь нові зміни, і потрібно бути до них хоч частково готовим. І зрозуміло, що йде, як би мовити, ну, не покращення, а погіршення. Ну, тут нічого ми з цим не зробимо. Поки так, дай Бог, все буде нормально, сили і здоров'я хлопцям нашим. Якось так. Так, стосовно основної теми відео, дивіться, дерев'яна підлога. Оце тут зараз дуб. Але він трошки якоби, ну, уклон тут є. І от на даний момент, коли тут сухо, да, то в принципі нормально. Коли ж тут свині, він мокріє, він слизький, плюс уклон, можливо, якщо б рівно було, то і нормально було. То я отакі ще понабивав. Ну, не, не подобаються мені дерев'яні, тому що в тому сараї, ну, як коли ми починали, там був, була, був у нас станок, то також були дерев'яні підлога, дерев'яна, вона рівна була, да? То чесно, ну, понятно, що свині пісяють, какають, як то кажуть, да? То це, як, то, як би мовити, такий об'єкт підвищеної небезпеки, і все це діло, вони і розчихалися були, і, ну, ноги скольз, ну, повзуть, да? Тому в цьому плані я скажу, що це, ну, мінус дерев'яної підлоги. Хоча, ну, знаєте, є люди, які тільки дерев'яна підлога, там раз там у два, три, чотири роки, може, ну, коли як. Їх ці всі достки міняють, хоча я пам'ятаю, вони колись там щось з'їли, одну доску, добралися, попідривали ті всі достки, ну це ужас. Тому я не за дерев'яну підлогу на даний момент, це точно.
Звісно, е, ну це дуже, це, по- по-перше, що це на даний момент дерево дуже й дороге, ціна його, і таку розкіш міняти його там через два-три роки, ну, я не бачу сенсу. Зараз перейдемо в сараї і подивимося їхню, як то кажуть, мій варіант підлоги. Так, друзі, ми вже у сараї. Е, тому, ну, я ж кажу, що дерев'яна підлога, ну, точно не, не варіант. Е, на даний момент ми викор... я, ну, як залили ми тоді бетон, хлопці нам зробили підлогу, зробили уклон, виходить, з, з цієї сторони трішки він сюди уклон йде. І воно хоч трохи, бачите, воно в рештачки стікає сеч, вода. І це вже є, ну, зручно. Е, В принципі, сказати, щоб вони десь тут уже хоч хтось десь так вирив капітально, що вони добралися до землі, цього немає. <clears throat> Періодично е, всі ямки ми е, промазую я плиточним, плиточним клеєм оцим, підлатуємо їх і, в принципі, як така, ну, е, такого грандіозної роботи ми по ньому не робимо. Тобто ми залили раз бетон нормально, нормальної якості, да, не поекономили на пропорціях, ні на, ну, особливо на цементі. Да. І тоді там, це я як заливав, не знаю, зараз я його щось не бачу, оцей був о, турецький пісо-, цемент, там він п'ятсот п'ятдесятий. Його, ну, дуже багато тоді тут привозили, я його тоді раз тонну, раз дві брав. Тобто для всяких різних оцих потреб. Тому що то, то штукатурить, то заливки, то також, ну, в хазяйстві, як то кажуть, все пригодиться. Е, стосовно, ну, в принципі, бетон, ну, я ще та, вважаю, що саме е, таке, ну, економічно обґрунтованість на даний момент це бетонна просто підлога. Головне взяти гарний цемент. Якщо ж, ну, звісно, можна розглядати такий варіант, як щілинну підлогу. Але щілинна підлога буде, вона дорога в самій, щоб її, щоб самі, щоб самі ці плити купити. Плюс під них треба ванну зробити, там те, се, третє, десяте. Звісно, це більш такі значніші е, капітал, ну, гроші потрібно, щоб вложити в все це діло. Хтось це може виділити на них, хтось не може, тому, як, як на мене, ну, щілинну підлогу не кожен себе зробить. Також, наприклад, ну, зробили ви щілинну підлогу, а ви передумали займатися свиньми. Все може бути, да? І що тоді? Да? Ну, то есть, ця підлога, хоч якщо що, вже перегородки розвалили, та щось ще завезли, якусь живність, чи не живність, чи просто склад зробити. Да? А щілинною підлогою, ну, ніхто нічого не зробить. Ну, це моя, моя думка з даного приводу. Тому, на, на мій погляд, саме найбільш економічно обґрунтовані це просто бетонні поли, залили і забули.
Також дивіться, стосовно перегородок. Ну, я вважаю, в принципі, у нас тут пів кирпичини, то вони себе нормально показують. Е, сюди тоді в мене не було швеллера. В тому сараї, як добудовували, ми швеллер ставили, а тут я просто брав уголки і брав такими полосочками, його зварював. Получався такий швеллер. Все це діло бетонувалося в землі, оцей швеллер, і стіна вже, яка перемичка, як, ну, перегородка на цю, на ту сторону гналась, то воно вже тут схвачувалось і ще на арматуру в стіну. Тобто все це одним таким, як то кажуть, монолітом робилося, обштукатурили і капітально. В принципі, до стін, до цих перегородок взагалі жодних питань. Також в мене взагалі <clears throat> товариш один також свиней тримає, він взагалі, знаєте, як зекономив? Він взяв і зробив корита також з кирпича. Тобто там на півтора кирпичинки він, по-моєму, виклав їх і на раз, два, три, чотири десь ряда, плюс-мінус. То, в принципі, вже скільки років ці, як то кажуть, кормушки з кирпича з себе показали нормально, працюють добре, то він каже, якщо буду ще сарай додавати, то буду тільки так робити. Тому, як то кажуть, прийміть до уваги. Тут наша старушка корме малих. От такі справи, друзі. Тому, в принципі, пишіть свої думки стосовно того бетонної підлоги. Цей сарай, ну хай йому друг, дві зими він, да? Ну, а дві зими, по-моєму, да. Перезимував, це третій рік фактично. Бетонна підлога в ідеалі. Там ту ми заливали в цьому, де відгодівля сарай, <clears throat> ми заливали пісок і щебінь, а тут ми заливали гранвіців і пісок, і цемент же, ну, відповідно. То, в принципі, ну, тримається добре, він такий хорошої якості. В початку ми взагалі думали, чисто, знаєте, як залить. Хотіли цемент і, ну, гранпиль, цей гранацев. Але тоді подивилися, що нам не вистачить, то і кошти щось були під, на, під напряжка, то далі вже пісок підмішували, ну, нормально, залили, держиться добре. Також, в принципі, ось отут, в цих перегородках, тут оце швеллер. Це тоді я в Лубни їздив, якраз купляв балки, шифер, е, достки, все, шальовку. І якраз тоді підвернувся такий швеллер. Я його купив, і то також перегородка, ну, він забетонірований в землю, і арматурою зв'язано в ту стіну. Тобто це все як воно схвачено <coughs> і тримається на дуже гарно. Дуже-дуже добре. От такі справи, друзі. Тому пишіть в коментарях вашу думку з приводу того, що краще робити. Перегородки, ну, з дерева взагалі не розглядаю як варіант.
Як на мене, вони їх або з'їдять, або ще щось, да? І вони не є довготривалими. А от така сама конструкція, як на мене, саме нормальний варіант. Плюс, да, оце дійсно, кому може хтось думав, що зробити кормушки, розгляньте варіант, як зробити її із кирпича. Може, колись буду в товариша, то я засніму, покажу як, але в принципі, я думаю, на просторах Ютуба є такі відео, то найдіть, подивіться, як люди роблять. То, в принципі, ну, непогано виходить. Він, він їм розділив, виходить, та туди корм, а туди воду. Тобто не, не робить цих поїлок, каже, воно мокро, так сухіше, мені каже, так проще. Ну, в кожного свої, своя думка. Так, друзі, будемо працювати, потрібно вичищати, зараз понагодовуємо свиней. І потрібно, як то кажуть, далі працювати, тому що поки є можливість, потрібно щось робити, щоб, як то кажуть, літо не зря пройшло. От такі справи, друзі. Добре, всім всього найкращого, працюємо далі. Все буде Україна.